Всім привіт! З вами Кіріто, і це двадцять шоста, мені здається, серія моїх про Minecraft, летсплеїв, е, вот, приключень, е, Lp, я не знаю, <laughs> як їх вже там називають. Вот. Я думаю, прямо зараз мені треба вбивати ендерманів. Я от замітив, що їх багато в пустелях. Кріпер. Я от замітив, що мені потрібен ще один меч. Будемо вбивати монстрів! Сьогодні буде епічна ніч! Тільки її треба провести поближче. Ой, я заскрінив. До цього, так, значить, X. Координати, координати, координати. Координати X сто дев'яносто сім. Ага, значить, X сто дев'яносто сім нам сюди. Z мінус п'ятсот один. Значить, от так от. Тун-трун, трун, тун, тун, трун, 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 тун, тун, трун. На тобі. Я! Лохи. Ззаді кріпер, what the fuck. А, ну то значить таке, да. Я чув слайма, але насрать. Так, треба поближче додому робити. Додому, додому це все робити. Ауч. Тун-трун, трун, тун, тун, трун, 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 тун, тун, трун, трун, трун. Трун, трун, тун, тун. Коровка! Ой, я, до речі, заодно level набираю, так сказати. А! What the fuck? Здохне. Блін! Атакують! Атакують! Хова, відбивай стріли. На тобі. Да, от я збираю багато луту. І опит. Це одна з головних моїх задач. Стоп, мені в яку сторону? А, ну сюди, окей. Тун-трун, трун, тун, тун, трун, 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 тун, тун, трун, трун. Тун, трун, трун, тун, тун. Всіх обігаємо, на всіх насрати. Тун, трун, трун, тун, тун. Так, ще зовсім трошки, ще сто блоків. Що там сто блоків? сто блоків, сто блоків це повна фігня. Вот, там же мій дім, походу. Йо, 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 fuck, меч зламався, йо! Кія! Кія! Кьо! О, я щось... Фух, розігрівся, зомбі-житель! Кія! Кія! Ко! Кю! Окей. Кія!
Чо? Ка? На тобі. Хто наступний? Фу. Оу. Блін, мало хп, мало хп, мало хп, дуже мало хп. Подохни. Відновлюся. Так, на якій я карті? Ага, на цій карті. А, значить, мій дім десь. На цій грі? Походу, да. Так, а от я що-то ендерманів зовсім не бачу. Вони що, типа, так тільки на рівнинах спавняться? А во! Представник цього виду. Спочатку треба вбити цього зомбі, щоб він мені не мішав. І почекати, поки відновиться ХП. У нього блок з землею. Блін, де він, де він, де він? Кю! Де? Де він? Де? Ку-ку. Yes! Одна перлина ендеру, що викинути, fuck. Отак от, yes. Так, і ліпше тут не тримати. Перлина ендеру. Пум-пум. А, значить, вони типа зранку спавняться чи вдень? Не знаю. Ну ладно. Ну, в принципі, в мене є одна перлина ендеру. Фух. Яку я заледве вибив, таку, не знаю. Фух. Тут лут валяється. Да, вот. Я гарно попрацював. Тут кріпери повзривались, правду, але то фігня. Так, я би. Я не знаю, що я буду робити в наступних серіях, тому що я вже досить великих успіхів добився за цих двадцять шість серій. Вот. Ну і я не знаю, що я буду робити дальше. Вот. Я думаю, можливо, навіть поставити якийсь мод. Це теж варіант. А, блін, я же ж. Отак. Я думаю, да, поставити якийсь мод. Вот. І грати з модом, тобто цікавіше, там нову броньку. Можливо, навіть грати на індустріальному Minecraft. Да, я думаю, грати на індустріальному Minecraft. Вот. Або навіть не на, якщо не на індустріальному, то не знаю.
То, можливо, навіть поставив би оцей мод, який в черепашки. Ну, такий він мені сподобався дуже, коли я дивився його летсплеї. Вот. І потім так от. А, ну, в принципі, так, але на що продуктивність? На що поставити продуктивність? Продуктивність. Я поняв, що таке продуктивність. Я поставлю її на алмазний меч. Да. Це більше луту випадає з мобів. Я поняв, значить, раз, два. Крафтим алмазний меч. Все є, і їдем, їдем до нашої наковальні, яка у нас з якого боку? З правого, значить, сідаємо в цю вагонетку. Стоп, ні. Так, з цього боку. Все, поїхали. Чух-чух! Уху! Надіюсь, я в ту сторону поїхав. Треба буде підписати. По-моєму, правий, да, це. Да-да-да, направо. Я правильно поїхав. Вот, тепер. Отак. І секунду, я зараз продовжу відео.
А, так, ну от я продовжу.
Да, продовжу відео і от, зачарувати його на продуктивність. Три. Вот. І назвемо його. Так от. Ні-ні-ні, треба якось гарно назвати. Ой, Кіто. Кіріто. Робимо тако. Так, секундочку. А, да-да-да. Sword. Ем, вроде бы правильно. Да, ладно, правильно. Вот, Кіріто Sword, продуктивність три. Вот, потім, можливо, його. Стоп. А я вже його ні на що не зачарую, да? Да, я вже його не можу зачарувати. Вот, ну цей меч в мене буде на продуктивність. Вот. Тобто ним я буду мочити мобів. Обичних мобів. Таких, вот. Ну, коротше, обичних мобів. А, стоп, що я пішком біжу? У мене ж є транспорт. Треба користуватися цим транспортом. Давай, поїхали. Юху! Оу-оу-оу-оу. Чух-чух, чух-чух. Пш. Їдем, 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 їдем. Уху! Дрифт. Оу, є!
Так, і я навіть не знаю, що мені зараз робити. Вот, я би пішов на охоту со своїми собаками. Або щось робив, бо я тако бігаю, фігню якось маюсь. Одна level. Not bad. Так, я би пішов. Ні, я би порозкладав тут всі речі. Так, значить, дерево, яке в мене не знаю звідки. А, ну хоча, в принципі, кріпери. Кріпери все об'яснюють. Все можна спригнути завжди на кріперів. Вот. Якщо ви не знаєте, що таке спригнути, це наші стачити, так сказати. Вот, потім. Потім, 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 потім. Я би ще зачарив лук, але пізніше. Значить, стріли. А де в мене стріли лежать? Отут, що ли? А тут що? Тут, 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 ні, тут нема стріл. Я би. Ні, все, я ще накрафчу зараз стріл. Отак от. У мене є дерево. А, у мене є ще один сундук. Оу, є. Ага, ага, сундук. Ще один. Ще, ще, ще один сундук. Ту-тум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 . А, так от. І тепер треба скрафтити ще стріл. Epic стріли. Вот, по-моєму, воно якось отак і отак. Ні, значить, отак і отак. Все є, і ще сорок чотири стріли. Fuck yeah! Epic стріли. Е, вот. І я так, потім це сюди. І я думаю, треба піти ще в ад. Именно в ад. І так, перші речі повикладати. А, стой, я палки не тут тримаю. Що тут я тримаю що? Пір'я? Потім, що ж я тут тримаю? Нитки? Ні, нитки я не тут тримаю. десять ниток. Де я нитки тримаю? Нитки я тут тримаю. п'ятдесят сім ниток, ні хрена собі. Вот, потім палки я тут тримаю. Це хай буде тут. Точно, я би міг піти свинку, типа, приручити. Е, вот, потім кістки. Очі цих гімнюків. Потім. А, стоп! Е, так, стоп, стоп, стоп. Я думаю, я не пожалію одного алмаза. І зроблю, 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 зроблю. М-м, отак от. По-моєму, ця штука отак крафтиться. Да, все, я скрафчу собі програвач. Вот, да, і куди я його вліплю. Вот. І у нас є пластинка.
Стрьомна музичка, я її слухати поки що не буду. <laughs> Так, я думаю, я хотів би зараз відправитись в ад. Так, ага, метал. Ходи сюди, я тебе на блоки перекрафчу. тридцять сім алмазів, та блін, я не знаю, що мені з них робити. Що, в принципі, ще можна броньку скрафтити. Вот, що ще можна скрафтити. Да, я, напевно, броньку пізніше скрафчу. Можливо, піду ще їх накопаю. Вот. І тоді вже буду щось крафтити. Так, ще п'ять блоків рівно. Рівно. І тепер тут у нас сім. А, не стає. До речі, завтра у мене, завтра у мене охренительний день. Завтра я з тренування, з бойового гопака їду на, на пейнтбол. І це охрененно. Пейнтбол! Хто не знає, що таке пейнтбол, це такий пістолетик з шариками. Вот, в шариках фарба. Це охренительно. Вот, а вот шарики при мінус шістнадцять замерзають. Тобто ми будемо зимою це все робити. Тобто все, відтворювати відому битву козаків. Вот, я скручу чутка звук. І вот. Так, а куди мені йти, щоб цей... Опа. Стоп, стоп, стоп. Ага, тобто воно показувало там, де я... А, ну окей, нормально, нормально. Потім цей меч теж сюди поставлю. Значить так, а куди мені йти, щоб до порталу? Ага, згадав. Згадав, щоб до цього. Куди йти? Так, Крітос Форт і залізний меч. Так, мені от сюди, по-моєму. Ауч. Кірка. Оу, ху-ху. Так, куди мені? Ну ніфіга сі, як в креативці. Охрененно. Це охрененно. Офігітельно. Але мене інтересує одне запитання. Одна річ. Де цей? Тун-трун-трун-тун-тун. Блін! Я... Як? Я в креативі, коротше. Ні. Так, ну але де, блін? Так, тут мій портал. Блін, невже його потерял?
Давай. Давай, ду ти, блін, ні. О, гастик. Блін, я лук забув. Потім зустрінемося. Гаст. Вот. Зараз мені потрібна крепость. То, що скоро треба закінчити відео. Я надіюсь, ти мене зрозумієш. Вот. А, так, ну вот, я знайшов нарешті цю от фігнюшку. І зараз нас чекає довгий путь пошуку. Ох, не гастів, а цих блейзів. Вот. Ну, принаймні, у нас є хавка. А, по-моєму, прямо. Да, по-моєму, прямо треба йти. Вот я бачу там блейза здалека. Блін, сфіга ли скелетон? А чо з трьох ударів? Чо тільки одна стріла? Продуктивність три, я не поняв. Що за нахер? Так, значить, підемо сюди. І афігашки. Значить, підемо в інший бік. Підемо от сюди. Ом, сюди довше. Туди би було ліпше. Блін, ще в якийсь обхід топати. Що за нафіг? Що за херня? Я не поняв. Що за херня? Що за... Я що, якісь кола мотаю? Що за йо-моє? Ем... Я якісь кола намотую. What the fuck? А, ні, все нормально. Значить, йдемо сюди. Да, мені сюди точно, потім через цей треба пройти. Отак от. Е, і куди йдемо? Йдемо сюди. По-моєму, тут ні, нема. М-м-м. Чи тут все-таки? Я не пам'ятаю, якщо чесно. Так, ні. Ні, не сюди. Я це пам'ятаю, як я тут ходив.
Так, ну вот, я бродив.
Я нарешті знайшов цих гімнюків. І зараз я буду їх мочити. Спамтесь. Ну. Стоїть який. Легкий, добре. Давай, розкручуйся. Колесо фортуни. Юху. Давай. Я тебе навіть поб'ю. Я їх ліпше цією кіркою бити не буду. Ну, давай, уху, розкручуйся. І давай, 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 давай. Yes. Давай. Fuck, H P мало, воно не регениться. Свалюємо, хаваємо. Ну, у нас же є. Да, продуктивність, це воно дає більше луту. Вот, ходи сюди.
Вот, ще вже шість. Ну да, в реалі лут набагато більше. Ти гімнюк, я тебе вб'ю. Ти слабак. Сім. М, тільки одна. Так, ну спамтесь. Давай, алло. ХП відновлюйся. Потім ще тебе замочити, давай. Подохне, yes. Потушись. Є, тринадцять жезлів. Да, це досить швидко і легко. І продуктивно. Тобто, якщо я на дракона піду, або да, ендерменів це мечем круто мочити буде. Давай, розкручусь. Давай. Ну, спамтесь, yes. Давай, давай. Yes. Вже п'ятнадцять. Отак от. Я думаю, стак наб'ю і тоді вистачить. п'ятнадцятий level, да, і тут level непогано качати. Вот. Ніфіга собі! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я ще не здохав і не здохну. Fuck! Піпець! Перша смерть. В аду. Нормально! Перша смерть на двадцять шостій серії, це охрененно. Значить, ікс сто вісім, Y п'ятдесят сім і Z дев'яносто чотири. Перша смерть. І я валю свої речі підбирати. Е, вот, значить, з собою треба взяти кірку. У мене якась кірка. Ем, ні, на вдачу я не хочу щось брати. Значить, я візьму дві палки. У нас хтось в мене в домі, хтось в ліфті живе і не може двері закривати. Е, вот, вже закрила. Чують вона, ні? Вот, і тепер отак. І отак от. І берем, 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 берем свої речі підбирати. Давай, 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 давай. У мене координати. Fuck yeah. От, желізні кірки, я буду нею просто вниз копати, надіюсь, на лаву не наткнусь. Хоча в аду лава тільки, по-моєму, зверху. От я підберу свої речі і на цьому закінчу серію. Значить, координати ікс сто вісім. сто вісім. Сюди.
Воу, є. Блін, я навіть хавки не взяв. Ладно, X сто вісім, сто вісім. А Z який Z далеко? Z, Z, Z дев'яносто чотири. О, блін, далеко. сто вісім і дев'яносто чотири. Блін, далеко, блін. Блін. Ну, в принципі, я, если чё, да. Вот, если чё. Если чё, то чё. Вот так вот. А, стоп. Всё, на X прибігли. Тепер тільки, тільки Z. Отак от. Тун-трулум, трулум, прлум, пум, пум, прлум, прлум. Z у нас дев'яносто чотири. М, далеко йти. дев'яносто, дев'яносто, вісімдесят, дев'яносто, стоп. Копаємо вниз. Да, цією кіркою теж досить швидко копати. Вот вони, мої речушки! Вот як роблять справжні майстри. Вот, я думаю, я ж уб'ю тих блейзів, гамнюків. Де вони? А, вони... Стоп, де вони? Ні, вони десь тут вроді. Ні, а, значить, в іншу сторону, блін. Стоп. Що? Ні, я десь тут від них близько тікав. А, да, вот. Ці гамнюки вже десь спавнились? What the fuck? Тут свині? Спавнер свиней? Що за херня? What the fuck? Спавнер свиней? Це нічого такого, ні? О, все, нормально. Все, з вами був Кіріто, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео.
Так, ну що ж.
І всім привіт, з вами Кіріто, і це необичне для мене відео. Сьогодні в нас в гостях хто?
Пашка.
І що він зараз буде робити?
Риться у мусорнику.
Що, що буде робити?
Ритися у мусорнику!
Він буде... Він заслюнав мікрофон. Він буде ритися у мусорнику. І що ж, так. Докладно говоріть, що ви робите. Що ви зараз піднімаєте? Що робите? Піднімаєте зламані навушники, потім витягаєте якийсь ще мусор. І там фантики, але то, що ви шукаєте, не видно. Можливо, вони десь спрятано. Ви повністю запхаєте руку в мусорник і дістаєте цю пачку якихось говно. Пачку якогось гівна, коротше. І що ж, всім па-па!